Ви б хотіли заробляти тисячі доларів на Etsy? Давайте з вами в цьому відео поговоримо про те, чому деякі продавці цього досягають, а деякі ну просто залишаються в тіні. У цьому відео я допоможу вам знайти свою нішу, яка допоможе вам виділитися серед конкурентів і досягти таких результатів. Кожен топовий продавець на Etsy починав саме з вибору ніші. І так, це звучить доволі банально та очевидно, проте не кожен з цим справляється. А знаєте що? Тим, кому це реально вдалося, вони не лише збільшили свій дохід, але створили успішний бізнес, який розвивається щомісяця. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції Ціль. І в цьому відео я розповім, як зробити так, щоб ваш магазин став одним із них. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу вручити вам невеличкий подарунок. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, вам не почулося, консультація абсолютно безкоштовна, тобто наші спеціалісти готові приділити час саме вашому магазинчику, тому посилання в описі або клацайте десь ось сюди, і я не буду довго затягувати, просто рекомендую вам скористатися цим подаруночком від нас, адже це абсолютно безкоштовно. Для початку хочу вам накидати декілька цікавеньких фактів, щоб ви краще розуміли силу вибору правильної ніші. І варто почати з того, що продавці, які обрали нішу, де є стабільний попит і можливість виділитися, збільшують свої продажі на Etsy в середньому на п'ятдесят-сімдесят відсотків протягом першого року. Згідно зі статистикою Etsy, ті магазини, які сфокусовані на унікальній тематиці або певній категорії товарів, мають до двадцяти п'яти відсотків вищий рівень конверсії порівняно з більш загальними магазинами. А тепер я просто пропоную вам уявити ці масштаби. Щомісяця на Etsy заходять понад чотириста мільйонів покупців, які шукають товари. Причому вони шукають не просто товари, які можна знайти у звичайних магазинах, а справді унікальні хендмейд вироби. І якщо ви знайдете свою нішу, то ви автоматично потрапите до списку бажаних магазинів у цих покупців. Тут все доволі логічно з тим, чотириста мільйонів на секундочку. Тож, сподіваюся, логіку ви вже зрозуміли, оскільки основна проблема на Etsy полягає в тому, що продавців багато, конкуренція висока. І ті, хто не виділився, їх просто ну банально непомітно, покупці не можуть їх знайти. Виділятися саме треба завдяки своїй ніші. І як щодо того, щоб знайти нішу, де попит є, а конкуренція низька. Ось про це ми, власне, і поговоримо в наступних розділах. Зараз Etsy – це не просто платформа, де можна знайти все підряд. Щороку на платформі з'являються нові тенденції, які змінюють правила гри. І в дві тисячі двадцять четвертому році ситуація розвивається особливо цікаво. Попит на кастомізовані товари, екологічні продукти та товари з історією зростають як ніколи. Цього року Etsy відзначила, що категорії, пов'язані з вінтажем, персоналізацією та тематичними колекціями, активно набирають популярність. Це говорить про те, що покупці шукають емоції, а не просто товар.
Однак є категорії, які є просто перенасиченими, наприклад, ювелірні прикраси, свічки та домашній декор. Сфери, де конкуренція досягла піку. Це не означає, що ці ніші не мають сенсу, але якщо ви обираєте одну з них, подумайте, як зробити ваш продукт унікальним. З іншого боку, зростає попит на товари з екологічних матеріалів, на, там, наприклад, декор для домашнього офісу та, наприклад, продукти, що допомагають із самовираженням, планери, арт-розмальовки та ексклюзивний одяг. Тут що цікаво і точно вартує вашої уваги, так це те, що Etsy, окрім трендів, також оновлює алгоритми пошуку. І тепер особлива увага приділяється товарам із чіткими, релевантними описами і високоякісними фото. Система ранжування Etsy більше не просуває всі товари поспіль, а віддає перевагу тим, що відповідають інтересам покупців. І тут найголовніше: в умовах зміни алгоритму та високої конкуренції ті магазини, які пропонують унікальні продукти, виграють. Тож, якщо ви шукаєте нішу, орієнтуйтеся на тренди дві тисячі двадцять четвертого року і пам'ятайте, що Etsy тепер робить ставку на індивідуальності та новизні. Те все, що я перелічила вище, просто не має сенсу, якщо це не приносить вам банально задоволення. Тому почати вибір ніші варто з того, що, власне, ви любите. Варто згадати, які у вас є хобі та інтереси. Можливо, ви вже щось робите власними руками та розвиваєте якусь свою власну справу в цьому плані. І хочете масштабуватися на ось такий міжнародний ринок. Тому обов'язково, перш ніж обирати нішу, ви повинні задати собі запитання, чи буде мені справді приносити задоволення те, що я буду продавати. Проте не хочу вас розчаровувати, але, на жаль, одного натхнення буде замало, оскільки це все ж таки більше про бізнес. Тому я пропоную вам одну дуже цікаву, проте напрочуд ефективну методику, яка називається SWOT-аналіз. Для цього вам потрібно взяти звичайний аркуш, розділити його на чотири частини, в одній написати сильні сторони, слабкі сторони, можливості та загрози. І вже проаналізувавши свою нішу по цьому методу, ви зможете оприділитися, чи точно вона вам підходить. У сильних сторонах зазначте свої ключові вміння та особливості товару, наприклад, якісні матеріали або оригінальний дизайн. У слабких сторонах вкажіть обмеження, можливо, вам бракує досвіду в маркетингу чи ресурсу для масштабування. Далі можливості. Розгляньте тренди, попит на товари, перспективи зростання. І останнє – це загрози. Оцініть потенційну конкуренцію та ризики, наприклад, складність постачання або витрати на рекламу. Отже, для початку порефлексуйте, що справді приносить вам задоволення. Потім проведіть SWOT-аналіз, оскільки він справді дозволить вам оцінити, наскільки це ваше натхнення, ваше задоволення, ваша творчість може окупитися в подальшому в дохід. І, власне, ми рухаємося далі, а я нагадую, що На вас все ще чекає подарунок від нас. Це безкоштовна консультація. Переходьте в опис або тицяйте десь ось сюди. Власне, на ній ми також зможемо допомогти вам саме з вибором ніші. Тому якщо це відео не стане для вас такою інструкцією і у вас ще залишиться дуже багато запитань, просто перейдіть, заповніть анкету, з вами зв'яжуться наші менеджера просто найближчим часом. І ви зможете задати їм ці запитання, які вас хвилюють, і вони, чи ж не менеджера, а вже спеціалісти нададуть вам на це відповіді. Знати свою нішу – це чудово, але також важливо знати, хто продає схожі товари і що вони роблять або не роблять для своїх покупців. Отже, почніть з аналізу конкурентів. Платформа Etsy має інструменти, як от Etsy Rank. Для початку він вам цілком вистачить. Він дозволяє аналізувати ключові слова, трафік та популярність товарів у певних категоріях. Це допомагає виявити, які ніші вже насичені, а в яких є потенціал для зростання. Отже, шукайте не лише популярні товари, але й незаповнені ніші та слабкі місця у стратегії конкурентів. Це дозволить вам створити не лише унікальний продукт, але той, який справді вирізнятиметься на фоні конкурентів та буде мати стабільний попит. І тут варто знати і пам'ятати про те, що речі на Etsy – це не просто вироби, це не просто продукт, це справжня історія, яку ви транслюєте. Розкажіть, що вас надихає, яку емоцію ці речі несуть для покупця. Додавайте це не лише в е, описи товару, е, фотографії товару. Пам'ятайте про це завжди, при упакуванні, при спілкуванні в відгуках. Просто от запам'ятайте цю річ, оскільки це дуже важливо для того, щоб покупці стали лояльними і мали з вами емоційний зв'язок. А щоб досягти справжнього успіху на Etsy, варто виходити за рамки платформи та створювати справжню спільноту навколо свого бренду. І ось як це можна зробити. Використовуйте Pinterest для візуального натхнення, створюйте тематичні дошки, діліться ідеями для використання товарів і привертайте нових покупців. У Інстаграмі показуйте процес створення, діліться відгуками, історіями і, і активно, тут дуже важливо, активно взаємодійте з аудиторією. І тепер, коли ми вже з вами обговорили все про вибір ніші, давайте підсумуємо це в коротенький чек-лист. Зараз, будь ласка, слухайте дуже уважно, можете щось собі записувати, нотувати, оскільки зараз ми покроково розберемо, що варто зробити для того, щоб стати успішним підприємцем на Etsy. Перше. Проведіть SWOT-аналіз, дослідіть свої сильні та слабкі сторони, можливості та загрози. Це допоможе вам краще зрозуміти, де ваш бізнес буде мати найбільше можливостей. Друге. Аналізуйте тренди та шукайте власну нішу. І тут, власне, потрібно знайти гармонію між тим, щоб гнатися за трендами, та знайти справді нішу, в якій попит є, конкуренція нижча. Пам'ятаємо про це.
Третє. Аналізуйте конкурентів. Так, дуже багато хто цим нехтує, проте не забувайте про Etsy Rank. Ви можете зайти, особисто покопатися в його функціоналі, оскільки функціонал його дуже великий, і обов'язково дослідіть, які ще є незаповнені ніші, які є ключові слова максимально релевантні до ваших виробів, і ті, які допоможуть вам піднятися у органічній видачі. Четверте. Розкажіть історію. Тут не потрібно банальщини, тут не потрібно щось видумувати. Тут вам потрібно просто сісти, зануритися всередину себе та зрозуміти, що ви хочете транслювати через власний бренд. П'яте. І коли ви вже це все зробили, розширюйте свою спільноту через інші канали, такі як Pinterest або Instagram. Це також допоможе здобути вам нових клієнтів, які будуть зацікавлені у вашому бренді. Цей чек-лист – це ваш стартовий план, тому обов'язково дійте, просто беріть і робіть. Все дуже просто. Проте, якщо ви хочете довірити цей тернистий шлях професіоналам, а коли я говорю про професіонали, це, звісно, я маю на увазі нашу агенцію, оскільки ви можете самі в цьому переконатися. Перейдіть в опис, знайдіть там посилання на наш сайт, перейдіть в розділ кейси, там навіть можна відфільтрувати Etsy і пошукайте, подивіться, як ми допомагали бізнесам процвітати. А також я нагадую, що в нас є безкоштовна консультація. Це раптом, <laughs> якщо ви забули. Обов'язково нею скористайтесь, оскільки вона абсолютно безкоштовна. І це може стати рушійною силою для того, щоб ви досягли успіху на Etsy. Ми будемо дуже раді, якщо і ви поповните нашу колекцію таких кейсів, оскільки в першу чергу це робиться саме для вас. Ну а що ж, я дякую, що ви додивилися відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал, оскільки нам це буде дуже приємно. А також напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього чек-листа. Можливо, ви хочете його чимось доповнити. Ну що ж, я буду з радістю з вами спілкуватися в коментарях. Тому до зустрічі!